В тисяча триста двадцять восьмому році закінчила своє існування королівська династія Капетингів, що правила у Франції понад три століття. У королівстві настали складні часи, адже порожній трон міг призвести до громадянської війни. Аби не допустити цього, Філіп, граф де Валуа, скликав наймогутніших феодалів Франції. Оскільки дім Валуа сам походив із роду Капетингів, Філіп запропонував себе у якості претендента на корону. Його підтримали більшістю голосів і невдовзі коронували у Реймсі як короля Філіпа шостого. Окрім Філіпа, на корону претендувало ще декілька феодалів, зокрема король Англії Едуард третій, що мав французьке походження по матері. Однак аристократи Франції не хотіли, щоб ними правив чужоземний король, а тому відмовили Едуарду. Так, він повернувся до Англії і розпочав підготовку до війни. До війни готувався також і Філіп шостий. Він укріпив свою владу, придушив бунти у Фландрії та уклав союз із Шотландією. Потім він вирішив забрати в Едуарда третього Гасконь, єдині англійські землі на материку, звідки вони могли напасти на Францію. У тисяча триста тридцять сьомому році Філіп шостий знайшов привід і оголосив про конфіскацію Гасконі. У відповідь Едуард третій оголосив війну Франції. За два роки англійці зібрали армію і висадились у Фландрії. Тут Едуард третій здавна мав союзників, і Фландрія з легкістю перейшла на сторону англійців. Англійці цілий рік грабували Пікардію. Тільки новина про те, що до Ам'єну підійшов Филип шостий, змусила їх відступити. Попри це, Едуард вирішив не відмовлятись від війни і в тисяча триста сороковому році проголосив себе королем Франції. Конфлікт переріс із сутички за Гасконь до війни за французьку корону. У відповідь Філіп шостий відправив свій флот до Фландрії, аби не допустити повернення англійців. Але в битві біля Сльойса англійці з легкістю розгромили цей флот і знову висадились у Фландрії. Через рік спалахнула війна у Бретані, де один із претендентів на герцогський титул, Жан де Монфор, підтримав англійців. Так, Англія отримала можливість напасти на Францію з трьох напрямків. Лише після цього французи зрозуміли серйозність ситуації. В тисяча триста сорок п'ятому році французький принц Іоанн відправився на завоювання Гасконі. Він практично її підкорив, але поразка при Обероші звела на нівець всі успіхи французів. У тисяча триста сорок шостому році Едуард третій висадився на Котантені та рушив вглиб Франції, розграбовуючи землі на своєму шляху. Французький король покинув столицю і зібрав війська в Руані, очікуючи, що саме туди підуть англійці. Проте Едуард пішов на Париж. Захопити це місто в нього не вистачало сил, а тому англійці лише розграбували навколишні землі, після чого пішли до Фландрії. Французи рушили за ними. Армії зустрілись лише в Пікардії при Кресі.
Французи мали значну чисельну перевагу, мали більше кінного війська, а також підкріплення – найманців з Італії. Англійці цьому могли протиставити лише дисципліну війська та англійських лучників, яких і прославить ця битва. Першу атаку французи здійснили ще коли половина їхнього війська надійшла до поля бою. Кожен феодал вів свою ватагу окремо від решти війська. Через нескоординованість дій французька кіннота затоптала своїх же арбалетників. В цей час англійські лучники просто обстрілювали противників, а коли ті підходили надто близько, їх відганяли лицарі. Французи кілька разів намагалися вступити в битву, провівши в сумі сімнадцять атак, але всі вони закінчились однаково. Вночі Філіп шостий зрозумів, які втрати поніс, та відступив, полишивши третину війська на полі бою. Розбивши французів, Едуард третій вирішив укріпити свої володіння на материку. Він розпочав облогу міста Кале, що затягнулась на рік. Цього вистачило, щоб французи зібрали нову армію. Але Філіп шостий, пам'ятаючи про поразку, не наважився вступити в ще одну битву і віддав англійцям стратегічне місто. Невдовзі сторони уклали перемир'я, й Едуард третій відбув до Англії. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. В тисяча триста п'ятдесятому році принц Іоанн став королем Іоанном другим Добрим. Він поставив собі за мету нарешті розбити англійців та повернути втрачені землі. Але його випередив Едуард третій, що на переговорах свідомо поставив неможливі вимоги і після відмови французького короля оголосив про скасування миру. тисяча триста п'ятдесят п'ятого року дві англійські армії висадились на материку. Одна під командуванням Едуарда третього в Кале, друга під командуванням його сина, також Едуарда, пізніше прозваного Чорним принцом, висадилась в Гасконі. Чорний принц одразу виступив у грабіжницький похід на Окситанію, а наступного року пішов грабувати Аквітанію. У відповідь Іоанн другий зібрав значне військо і відправився на південь. З Чорним принцем він зустрівся при Пуатьє, де французька армія повторила майже всі помилки з битви при Кресі. Французи на полі бою втратили половину війська, а король Іоанн другий потрапив до полону. Такого успіху англійці навіть не очікували. Вони швидко уклали перемир'я в Бордо і погодились повернути французького короля в обмін на великий викуп. Французький принц Карл був готовий виплатити ці гроші за батька. Однак парижани виступили проти і підняли повстання, вимагаючи витратити такі ресурси на продовження війни. Принцу довелось тікати до Реймсу.
Водночас у Франції відзначився й король Навари Карл Другий, бо також претендував на французьку корону. Він обрав шлях інтриг та обману, за що отримав прізвище Карл Злий. Користуючись відсутністю в столиці короля й принца, він уклав союз з англійцями та став збирати війська, аби захопити Париж і проголосити себе королем. Але в тисяча триста п'ятдесят восьмому році на півночі Франції піднялось селянське повстання. Селяни були незадоволені затягнутою війною, розгулом банд і бездіяльністю влади. Повстання отримало назву Жакерія. Саме тут Карл Злий вирішив проявити себе. Він, вдаючи із себе союзника повсталих селян, атакував їх під час переговорів та перебив з особливою жорстокістю. Втім, це не додало підтримки Карлу Злому. Парижани хоч і пустили його, але чи не одразу повстали проти нього, пригадуючи і дружбу з англійцями, і жорстокість у придушенні Жакарії. Тоді Карл Злий перед принцом Карлом відмовився від претензій на корону, але натомість отримав землі в Нормандії. Розуміючи трагічне становище Франції, Іоанн Другий, що тоді був у Лондоні, підписав мирний договір з Едуардом Третім. За ним англійський король відмовлявся від претензій на французький трон, але отримував у володіння половину Франції. Проте французи з таким договором не погодились, а парижани навіть дозволили повернутись принцу Карлу в столицю. Там він офіційно оголосив, що не визнає договір, підписаний батьком. Тоді Едуард Третій швидко зібрав війська і пішов до Реймса. Але цей похід став для англійців провальним. Вони не захопили жодного важливого міста і зазнали великих втрат, коли прийшла зима. В тисяча триста шістдесятому році в Бретіньї підписали мир. Аквітанія переходила до Англії. Іоанн Другий повертався додому, але обіцяв виплатити значний викуп. Проте цей мир так і не закінчив війну. В тисяча триста шістдесят другому році Іоанн Другий, не зумівши виплатити викуп, добровільно повернувся в полон до Англії. А за два роки там помер. Його син, тепер Карл П'ятий Мудрий, почав підготовку до війни. Він провів військові реформи, централізував командування, збільшив число найманців, а також створив загони французьких лучників. Окрім цього, він також призначив на високі посади талановитих воєначальників, один із яких, Бертран дю Геклен, отримав посаду конетабля Франції, фактичного командира усіх військ королівства. Тим часом Карл Злий знову збирався захопити Париж і стати королем Франції. Але в тисяча триста шістдесят четвертому році Бертран дю Геклен вийшов проти наварців і швидко захопив усі володіння Карла Злого в Нормандії, а невдовзі наздогнав і розгромив його війська у битві при Кошерелі. Після цього Карл Злий надовго відмовився від війни з французьким королем.
Наступного року Дюгеклен спробував повернути герцогство Бретань. Однак його спіткала невдача в битві при Оре, а герцог де Монфор розширив свої володіння. У Франції було багато відставних солдатів, що не мали чим себе зайняти і тому вдавались до грабежу. Частину Карл П'ятий найняв на військову службу. Однак багато хто не потрапив в армію і продовжив грабувати. Тоді король придумав хитрий план, щоб позбутись розбійників. Він втрутився в громадянську війну в Кастилії, зібрав під командуванням Дюгеклена п'ятнадцять тисяч найманців і відправив їх на допомогу своєму союзнику Енріке Другому Трастамарському. Дюгеклен з легкістю переміг кастильського короля Педро Першого Жорстокого, який втік до англійців. Педро уклав союз із Едуардом Чорним Принцом та повернувся до Кастилії, взявши вісім тисяч найманців. Армії зустрілись при Нахері. Скориставшись безталанністю Енріке Другого, війська Педро Жорстокого і Чорного Принца розгромили іспано-французькі війська та взяли в полон Бертрана Дюгеклена. Але після перемоги Педро Перший не виплатив платню солдатам і не віддав Чорному принцу обіцяні землі. Едуард покинув кастильського короля, і це в скорому часі закінчило правління Педро Жорстокого. В Іспанії Чорний принц захворів на дизентерію, а повернувшись до Аквітанії, він ще й пересварився зі своїми васалами. Так він був змушений звернутись до французького короля, аби той став посередником в його суперечках з феодалами. Карл П'ятий одразу цим скористався і розпочав захоплення Аквітанії. Столітня війна спалахнула з новою силою. Англійці під командуванням капітана Роберта Нолеса висадились в Кале і спробували захопити Пікардію. Однак вони стикнулись зі значним опором французів. Бертран Дюгеклен умілими маневрами розтягнув англійські війська і перемагав їх у дрібних битвах. За рік англійці понесли завеликі втрати, щоб продовжувати війну, і тому відправились на перепочинок до Аквітанії. Але Дюгеклен наздогнав їх і розгромив у битві при Понтвалені. Далі Дюгеклен рушив до Аквітанії і став займати міста, а в тисяча триста сімдесят другому році взяв Ла-Рошель. Наступного року в Бретані піднялось повстання. Жан де Монфор був змушений тікати до Англії, а Дюгеклен скористався можливістю і без бою захопив півострів. Повернувшись до Аквітанії, Дюгеклен розгромив англійців у битві при Шізе. За рік французи звільнили більшість Аквітанії. Англійці залишилися лише з графством Гасконь. Значною мірою таким успіхам французів сприяв стан Едварда Чорного Принца, який через хворобу у тисяча триста сімдесят першому році відбув до Англії на лікування і невдовзі помер. А через рік помер і його батько, король Едуард третій.
Новим королем Англії став Річард Другий, син Чорного принца. Однак він, на відміну від славетного батька, мав слабкий характер та залежав від знаті. Тепер Англії теж загрожувала громадянська війна. В тисяча триста вісімдесятому році французи переправились через Ла-Манш і розграбували Кент. Через рік в Англії відбулось селянське повстання. А в тисяча триста вісімдесят четвертому році бургундський герцог Філіп Сміливий через шлюб заволодів Фландрією, забравши до Франції одного із найбагатших англійських союзників на материку. Таке становище вело до катастрофи в Англії, і тоді Генріх, герцог Ланкастерський, який мав особисті образи на Річарда Другого, влаштував переворот і сам став королем Англії Генріхом четвертим. У Франції ситуація була не ліпшою. тисяча триста вісімдесятого року померли обидва – король Карл П'ятий Мудрий і конетабль Бертран Дюгеклен. Новим королем став Карл Шостий Божевільний. В Парижі почались інтриги між знаттю за можливість правити королівством. І невдовзі вся Франція потрапила у сутичку між герцогами бургундськими та герцогами орлеанськими. Вона, зрештою, у тисяча чотириста сьомому році перетворилася на повноцінну громадянську війну – війну арманьяків та бургіньйонів. Тим часом Генріх П'ятий, що був лише другим королем Англії з династії Ланкастерів, вирішив укріпити свій авторитет воєнними перемогами. Ситуація у Франції лише допомогла. Взявши за привід те, що французи десять років тому фінансували повстання валійців, Генріх П'ятий оголосив війну і в тисяча чотириста п'ятнадцятому році висадився з військом в Нормандії, після чого рушив до Кале за підкріпленням. Назустріч йому виступила французька армія на чолі із конетаблем Шарлем де Альбером. У битві при Азенкурі французька армія знову показала відсутність дисципліни і програла, втративши третину солдат. Ця битва виявилася для французів ще більшою катастрофою, аніж всі попередні поразки у столітній війні. Французька армія, що мала захищати королівство, просто зникла. До тисяча чотириста дев'ятнадцятого року англійці захопили Нормандію, Бретань та Мен, а також взяли в облогу столицю. Невдовзі бургундці, ображені безчесним вбивством свого герцога, перейшли на сторону Англії. І тому в тисяча чотириста двадцятому році Карл Шостий був змушений підписати мирний договір в Труа, згідно якого по його смерті французьку корону успадкує англійський король Генріх П'ятий. Для цього Генріху П'ятому довелось взяти шлюб із французькою принцесою Катериною Валуа, що в майбутньому зіграє злий жарт із династією Ланкастерів.
В тисяча чотириста двадцять першому році французький принц Карл зібрав власні війська з-поміж шотландських та італійських найманців. Його не влаштовував той факт, що по смерті батька він не отримає корону, а тому він планував розгромити англійців. Проти нього виступив брат англійського короля, герцог Томас Ланкастер. В битві при Боже англійців зловили у засідку та розбили, а Томас загинув. В тисяча чотириста двадцять другому році померли Карл шостий і Генріх п'ятий. Англійці одразу поставили вимогу передати французьку корону малолітньому Генріху шостому. В той час інший брат англійського короля, герцог Джон Ланкастер, захопив Шампань. Але, що важливіше, він захопив місто Реймс, де за традицією коронували французьких королів. Водночас французькі феодали, що зібрались в Пуатьє, відмовились визнавати англійського Генріха шостого своїм королем і пропонували корону французькому принцу Карлу. Принц Карл сподівався відвоювати Нормандію, але зазнав поразки в битві під Вернеєм, де сам врятувався втечею з поля бою. Після цього Карл розпочав створення нової армії. Зокрема, примирився з британцями, для чого йому довелось визнати молодшого Жана де Монфора законним герцогом Бретані. Разом з британськими військами принц Карл відвоював Шинон. У відповідь англійці взяли в облогу Орлеан, сподіваючись відкрити дорогу до південної Франції. Однак завдяки героїзму французів облога Орлеану затягнулась на рік. Саме в цей час до Карла в Шинон прибула Жанна Д'Арк. Дівчина заявила, що Бог послав її врятувати Францію від англійців і попросила дати їй війська. Існують різні версії походження Жанни Д'Арк. Від того, що вона була простою селянкою, до того, що вона позашлюбна донька короля Карла шостого. Отримавши від принца Карла невеликий загін лицарів, Жанна Д'Арк відправилась знімати облогу з Орлеану. Похід отримав назву Луарська кампанія. Жанна брала безпосередню участь в боях і навіть отримала поранення, та все ж розбила англійців під стінами Орлеану та відбила назад усі навколишні фортеці. Вона тріумфально в'їхала в звільнений Орлеан, а потім, не даючи англійцям часу на відновлення, Жанна Д'Арк наздогнала їх при Пате і вдруге розбила. Так вона звільнила долину Луари. Ці перемоги підняли моральний дух французів, і Жанна Д'Арк, Орлеанська діва, отримала під своє командування більш значні війська та рушила звільняти Реймс. Жителі Шампані віддали свої землі без бою. До Реймсу на коронацію прибув французький принц, тепер Карл сьомий, на прізвище Звитяжний.
Жанна Д'Арк бажала звільнити французьку столицю. Вона взяла Париж в облогу, однак англійці та союзні бургундці лишили там достатньо сильний гарнізон, і тому облога зазнала невдачі. Жанна вдруге отримала поранення. Тим часом проти англійців виступили жителі Комп'єна. Однак місто обложили бургундці. Жанна Д'Арк, не очікуючи підкріплення, пішла на допомогу комп'єнцям, програла битву і потрапила в полон. Пізніше англійці судили її за відьомство і спалили в Руані. Але попри це Жанна Д'Арк стала героїною Франції. Після смерті Орлеанської діви французи не припинили війну. Карл сьомий провів військові реформи, створив професійну армію із найманців та взяв на озброєння новітню технологію – вогнепальну зброю. У цей час французи на окупованих територіях влаштовували багато повстань. Повстання Пікардії у тисяча чотириста тридцять першому році не вдалося придушити. Англійці на чолі з герцогом Джоном Ланкастером програли у битві при Сан-Лісі. А от повстання у місті Руан жорстоко придушили. В тисяча чотириста тридцять п'ятому році французи розбили англійців в битві при Жерберуа і звільнили частину французьких земель. Того ж року бургундський герцог Філіп Добрий, наляканий французькими успіхами у війні, повернув Бургундію французькій короні. У якості жесту доброї волі він звільнив Фландрію, проте, зазнавши поразки під Кале, лишив це місто за Англією. В тисяча чотириста сорок дев'ятому році Карл сьомий організував похід до Нормандії. Він розгромив англійців у битві при Форміньї, після чого жителі Руану, що ненавиділи англійців, відкрили ворота міста французам. За два роки Карл сьомий пішов на південь. Він з легкістю зайняв Бордо, та його через рік знов відбили англійці, очолені бароном Талботом. У тисяча чотириста п'ятдесят третьому році Карл сьомий з військом знов повернувся до Гасконії і в битві при Кастійоні переміг англійців. Ключову роль в цій битві зіграла французька артилерія, і через це багато дослідників саме звідси починають відраховувати нову епоху в історії війн. І хоча останнє місто Кале французи відбили в англійців лише через сто років, вважається, що саме перемога при Кастійоні закінчила Столітню війну. Столітня війна, що почалась як сутичка феодалів за корону, закінчилась як війна двох націй – англійців та французів. Саме під час цієї війни обидва народи почали розрізнятися один від одного. З однієї сторони це стало виявом національного героїзму, а з іншої – особливої жорстокості. До того ж, Столітня війна передвіщала кінець епохи лицарства, яких почали витісняти найманці, і тому ці два століття отримали назву «Осінь середньовіччя».